Як перевірити датчик педалі акселератора? Для вибраного автомобіля відкриваємо розділ «Пошук несправностей» в ESItronic. Вибираємо систему керування двигуном і в розділі «Перевірка системи» в рядку пошуку пишемо скорочення AX. Із запропонованого списку вибираємо спочатку датчик положення педалі акселератора 1 і потім 2. Спочатку робимо перевірки першого датчика. Знайомимося з інструкціями і переходимо до фактичних параметрів розділу «Діагностика блоку керування двигуном». Тут нам потрібна інформація про значення положення педалі. Не забуваємо включити запалювання. У нашому випадку це значення для датчика 1 становить 15%, що відповідає діапазону, зазначеному в програмі ESItronic, від 12 до 18%, коли педаль не задіяна. У натиснутій до упору педалі допустимий діапазон 70-90%. Переходимо до наступного етапу і перевіряємо значення. У нас під час натискання на педаль 88%. Поки що все добре. Переходимо до перевірки датчика 2. За незадіяної педалі значення має становити від 5 до 15%. У нас 7%. За натиснутої педалі значення має становити від 35 до 49%. У нас 44%. Далі знову переходимо до датчику 1. Будемо проводити електричні перевірки. Знайомимося з інформацією розділу і заміряємо напругу між клемами 2+ і 3- датчика. Напруга має становити близько 5 вольт. Знаходимо розташування електричного роз'єму педалі акселератора. Запускаємо програму осцилографа. Вимірюємо сигнал. Рівень 5,19 вольт відповідає нормі. Проводимо такі вимірювання. Заміряємо сигнал датчика 1 на клемах 4+ і 3-. Він має становити від 0,6 до 1,1 вольт, якщо педаль не задіяна, і від 3,6 до 4,3 вольт, якщо педаль натиснута до упору.
Ми отримали значення у діапазоні 0,8-0,9 вольт. Напруга сигналу в нормі. Тепер заміряємо сигнальну напругу. Під час натискання педалі вона має бути від 3,6 до 4,3 вольт, а значення 4,15 вольт укладається в допустимий діапазон. Робимо все те саме відносно другого датчика. Згідно з інструкцією, вимірюємо опорну напругу на клемах 1+ і 5-. Вона має бути від 4,8 до 5,2 вольт. Напруга склала близько 4,8-5,1 вольт. Тут все в нормі. Далі вимірюємо рівень напруги сигналу другого датчика на клемах 6+ і 5-. За відпущеної педалі цей рівень має лежати в діапазоні 0,2-0,6 вольт, а за натиснутої педалі 1,7-2,1 вольт. Сигнальна напруга другого датчика за відпущеної педалі становила 0,51 вольт. А за натиснутої педалі 1,66-1,86 вольт. Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справність компонента педаль акселератора та її датчиків. Педаль та датчики поза підозрою.